Синтоїстський весільний обряд – традиційна японська церемонія одруження, що базується на синтоїстських ритуалах. Він характеризується глибокою повагою до природи, предків та духів, камі, та вирізняється своєю естетикою, символізмом і строгістю виконання. Як і в багатьох інших культурах, у день церемонії пара прибуває до храму рано вранці. Там наречена і наречений омивають руки водою та полощуть рот. Це обряд очищення серця і тіла. За правилами синто, далі починається синдзен-кеккон. Богам підносять їжу та напої, а священик промовляє молитву. Він повідомляє вищим силам про рішення молодят вступити до шлюбу та просить їх захистити. Що ж це за боги, які є свідками шлюбу? Згідно з вірою синто, це перший чоловік Ідзанагі та перша жінка Ідзанамі. Давним-давно вищі сили доручили їм сформувати землю за допомогою спеціального списа. Коли вони занурили його в море та почали місити воду, краплі утворили перший острів – Оногородзіма. Якраз на цьому місці Ідзанагі та Ідзанамі відзначили свій союз шлюбним обрядом, а тепер слідкують за щастям інших молодят. Далі відбувається обмін клятвами та звершується обряд сан-сан-кудо. Наречений і наречена випивають по три ковтки напою з шлюбних чаш. Найменша – символ минулого та вдячності предкам, середня – теперішнє пари, а найбільша третя чаша уособлює їхнє майбутнє, здоров'я та щастя нащадків. Тільки після цього відбувається обмін обручками, більш сучасний ритуал, який спочатку не входив до синтоїстської традиції. Наостанок молодята покладають у храмі гілки сакакі, вічно-зеленого квітучого дерева, яке в Японії вважається священним. Ось таким обрядом скріплюється союз молодих у Японії, де рівень розлучень значно нижчий, ніж у Європі, С Ш А та пострадянських країнах, лише близько двадцяти відсотків. Для порівняння, у Європі та С Ш А цей показник становить сорок-сорок п'ять відсотків, а в пострадянських країнах близько шістдесят відсотків. Може, і нам варто повернутися до своїх традицій, згадати предків, попросити їхнього благословення, звернутися до стихій землі, закликати їх до союзу. Нам також слід згадати наших богів, традиції, обряди та звичаї, які досі живуть у народній пам'яті. Більш уважно та трепетно ставитися до обряду вінчання, адже це не просто формальність, це свято кохання. Чим більше буде щасливих пар, тим більше стане кохання та щастя на землі. Наші предки знали силу обрядів та проводили їх усвідомлено, вкладаючи в них глибокий сенс. Це справді зміцнювало союз молодих та посилювало їхню енергію кохання. Це не просто дія, а обряд, який насправді закликає сили природи, космосу та землі до взаємодії з людиною та її коханням.
Слов'янські весільніОбряди були значно сильнішими за своєю силою та смисловим навантаженням. У них були задіяні сили природи, всі стихії, енергії роду. Обряди проводилися, починаючи зі знайомства молодих і до весільного вінчання, і навіть пізніше з народженням дітей. До них належать, наприклад, свята ІванаКупала, які досі відзначаються в народі. У Латвії, Естонії та Литві це триденне державне свято. На цьому святі молоді знаходили собі пару за допомогою ігор та пускання вінків по річці. Закохувалися, знайомилися та одружувалися за звичаями, частково збереженими в народі: сватання, знайомство з батьками. На вінчанні збиралося практично все селище. Попередньо молодим будували дерев'яний будинок, а під час вінчання насіння не просто кидали на молодих, як це роблять зараз, а висаджували їх у землю та саджали сад, що забезпечувало молодим упевнений старт для щасливого сімейного життя. СловянськіОбряди базувалися на взаємодії людини з силами природи, стихіями та енергіями простору, що давало потужний заряд кохання. Ці сили, сили природи, створені Богом та є божественними силами, адже, як відомо, Бог є любов. Таким чином, обряди дозволяли людям у співпраці з Богом, з любов'ю об'єднувати молодих та будувати їхнє життя. Слід зазначити, що сучасні християнські ритуали часто сильно монетизовані, але хіба кохання можна купити? Чи можна будувати сім'ю на страху перед пеклом? Як показує статистика, подібний підхід не запобігає розлученням. Обряди, що об'єднують кохання, природу та традиції, нагадують нам про глибоку мудрість предків. У них зосереджена не лише краса обрядів, а й сила, здатна зміцнити союз, наповнивши його сенсом та гармонією. Повертаючись до свого коріння, ми не просто шануємо минуле, ми створюємо фундамент для майбутнього, сповненого кохання та щастя. А які ви знаєте обряди, традиції, що посилюють союз молодих? Будемо раді дізнатися вашу думку в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, пошта, натисніть на дзвіночок та оберіть всі. Ставте вподобайки, лайки, великий палець вгору. Пишіть коментарі, поділіться відео з друзями, нехай відео про хороше та корисне дивиться більше людей.